Лисиця та рак. Біжить лисиця полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь і клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисиця, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак і каже: я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисиця тоді йому: тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив, але й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признавайся, що таки правду люди говорять про тебе? Може, колись те, що й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжімо до тієї осички, що стоїть на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за хвіст лисиці, підібрав усі вісім своїх ніг і гукнув: «Но!» От лисиця й подалася вподовж поля, добігає до осики, повернулася, щоб подивитися. А де той рак чимчикує? Аж чує позад себе. Та й забарилася ти, лисице. Я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти добіжиш. Дуже здивувалася лисиця, аж рота роздявила. Чи то ж видано, каже, і більше не глузувала з рака.